Номінація «Благодійність великого бізнесу». Підсумки конкурсу у цій номінації. Третє місце – авіакомпанія «Українські вертольоти», місто Київ. Друге місце – МХП. Даруйте. Третє місце також перший український міжнародний банк ПУМБ, місто Київ. Друге місце МХП, міжнародна компанія в сфері харчових та агротехнологій, місто Київ. І переможець у цій номінації товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Астарта Київ». І, звісно ж, місто Київ. І я запрошую переможця, а точніше переможницю до слова. Прошу вас до слова.
Дорогі друзі, щира вдячність організаторам за те, що вони надихають нас, створюючи таку культуру і допомагаючи нам обмінюватись кращими практиками. І дійсно, благодійність в Україні, вона є прикладом для всього світу. І ми за цей час створили досить багато малих підприємств, допомогли 570 малим підприємцям і самозайнятості створити не тільки власний дохід, а й створити 1200 додаткових робочих місць. 10% від того, що вони створюють, вони надають громадам і тим, хто цього найбільше потребує. І ми закликаємо інший бізнес не тільки допомагати розвивати свої території, а обов'язково допомагати нашим Збройним силам, допомагати тим, хто того найбільше потребує, нашим дітям, тим, хто переселені, лікуватися нашим ветеранам. І разом ми будемо йти так до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!